Садок вишневий коло хати, зарісший весь у бур'яні. А в хаті гірко плаче мати, бо син загинув на війні. І чоловіка поховала, бо поліцаї загребли. Була сім'я, а залишилось вдова і два жовто-блакитні прапори. Ось що чекає Україну, якщо народні депутати будуть робити те, що вони роблять зараз. Вчора народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що слуги відмовилися навіть ставити на розгляд законопроект 11379-д про заборону мобілізації з 18 до 25 років. Також я нагадаю, що кілька тижнів тому ще один народний депутат України Федір Веніславський заявив, що наші так звані партнери дуже сильно рекомендують Україні знизити мобілізаційний вік. І я вам більше скажу, вони це зроблять. Спочатку, скоріше за все, це буде 21 рік, а потім і 18. Можливо, це навіть почнеться до кінця 24-го року, можливо, спочатку 25-го. Але те, що вони це зроблять, це точно. І от тоді ми будемо мати пусті села, пусті міста, ну а українці стануть мільйонерами. Ті, хто у владі, з мільйонами доларів, а простий народ з мільйонами прапорів на кладовищі. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.